Їхати. Звичайно, що знаю.
Кажіть, кажіть, де є стаття ліцензування?
Гаряча... О, у мене вже десь телефон. Давай подзвонимо на гарячу лінію. Ти маєш біля себе телефон? І принеси. Давайте, інспектор.
Не світіть мені в очі.
Я н- мені не, світ... не світити вам в очі, ви забули, як ви мені світили в очі?
Так. Угу.
Ви забули?
А то ви були?
Ні, це не я був.
А хто? Може, брат Близнюк чи ні?
Тарас батько.
Ага, брат Близнюк був.
Може бути, я ж не знаю, ви мені.
Ви забули, як ви...
Ви мені не показували, хто ви такі.
Це не камера, це не камера, це ще там щось.
Тарас батько.
Ну я не знаю, хто ви такі будете. Ви ж мені тоді документи не показали.
А я знаю, хто ви такі будете. Ви злісний порушник правил дорожнього руху.
Ну, то правильно? Ну я вам показав документ, який засвідчує мою особу.
Ну і що?
Ну от.
Ну і що?
Я не боюся вам документи показати.
Як не боїтесь?
Не боюся.
Ви боїтеся всього.
Хочете, ще раз можу вам показати.
Ви, ви... Мені не потрібно, я вже знаю. Давай, на- дзвони на гарячу лінію. Порушники порушників лапають, блін.
То все, що ви хотіли сказати?
Ні.
Ну давайте говоріть, що, що вам ще потрібно.
Алло. Добрий вечір. Е, Скажіть, будь ласка, я громадянин України, мене звати Тарас. Значить, інспектор ДАІ е, патрулює на несправному автомобілі, а саме номер автомобіля нуль два п'ятдесят сім, е, проблисковий маячок не мигає, а світить. Чим відлякує водіїв, я взагалі то думав, що це таксіст, е, е, що це таксі. О. А тим, що в нього світиться синє світло просто на, на машині. От і все. А тим відлякує, що несправний автомобіль.
Зніми, що тут нормально.
От, от в іншого автомобіля, наприклад, мигає мигалка, видно, що міліція. От. А пан Полевий, інспектор, от, він каже, що йому так нормально, що, що воно чи світить, чи мигає, йому все одно.
Що він каже? Як?
Автомобіль насправді несправний, нуль два нуль п'ять двадцять сім.
Що Я тут стою.
О.
Що тут стоїть? У нас є відео, що ви тут їхали.
Світлові прилади несправні, несправні, звичайно, що
Це яке відео, хлопці?
Це це порушення на зупинці громадського транспорту.
відносно його автомобіль несправний.
Я два там виїжджаю.
Е, я, я не механік, але я контролюю свій зір і бачу, яке світло мигає, а яке світить.
Покажіть, будь ласка, ну, покажіть, будь ласка.
Звичайно, що.
Покажіть, будь ласка, будь ласка.
Вам тут говорити?
Не може.
Покажіть, будь ласка, мені чоловік.
Я попрошу усунути несправність, щоб той автомобіль...
Ну, те, що ви мені сказали. Ну, я не я машинку стояв, я вийшов, просто мене послав грузити.
Добре, я хочу, щоб вони вже поїхали на базу. Щоб вони не патрулювали з несправним автомобілем.
І я тут порушив. Хто грузив? Ну, вон там всі працівники вашої машини.
А я не можу нічого казати. Ви перезвоніть до Полевого, чи там ще там до
Ну, бачите.
Ну, дивіться, скільки свідків є.
Цимбалюка.
Та які свідки це, це свідки?
Цимбалюк, інспектор і Полевий.
Які свідки?
Ну а що?
Добре?
Ну люди зараз можуть засвідчити
Добре, я хочу подивитися, як вони приїдуть на
Які
даний випадок,
базу.
люди? Я тут стою, хлопці.
що ви будете проходити медичне обстеження для визначення стану алкогольного сп'яніння.
Яке? В зв'язку з чим?
Інспектор, Полевий,
В зв'язку з чим?
У зв'язку з тим, що
інспектор.
Чуєш ти, Тарас Батькович, будь
Що?
є підозра, що ви
ласка, трохи не
Інспектор,
вживали спиртні напої.
заважайте нам.
інспектор, забирайте свій автомобіль.
Слухаю вас.
Е, сказали, що ви їхали на базу. Зараз до вас позвонять.
Я не можу, ми... з-
Ви можете, ви мусите.
Їхати.
У зв'язку з чим? Слухаю вас уважно.
Ось тим, що у вас несправний автомобіль. Не зрозуміли?
А чим його?
А що у нього?
А то. Ні, в нього от, бачите.
Колесо пробите. Тормози не, тормоза не працюють.
Вон, бачите, що несправне? Проблисковий маячок несправний. Як ви, як ви виїхали на лінію?
А що?
Як ви виїхали ще на, на дорогу?
Я виїхав на лінію і все було в справному стані.
А то значить зараз в'їздите, усувайте недолік.
Добре.
Замерзла?
Грійте.
Можливо, я не знаю, я не спеціаліст по
Чим горить?
Грійте.
тому.
Чим хочете грійте.
Я бачу, що мороз не було загріти.
Усувайте недолік. Усувайте вже на місці. Не то, що на місці, їхні.
Пукати?
Та що хочете робіть?
Хочете робити.
То не світловий прилад, не фара, не ще щось там, не повороти.
Це є проблисковий маячок. Як буде зупиняти автомобілі в темну пору доби?
Червоним? Да.
Червоним, а
Так.
Я, я вийду з
може ще зеленим.
Червоним.
автомобіля і зупиню жезлом,
Зупиняється червоним.
Ви не вийдете з автомобіля.
якщо, якщо вас е, дуже сильно переживаєте.
Ви на ходу не можете вийти з автомобіля.
Ну то я зупинюся нормально.
Давайте, їдьте на базу, вам сказали.
Ви не командуйте.
Я не командую.
Зараз нам перезвонять.
Ваше керівництво сказало.
Ми...
Я пану вам по рації передають, а ви тут бомки б'єте.
Ні, ми не б'ємо, ми зупинили водія і з ним спілкуємося.
Та я не бачу, ви зупиняли водія?
Так.
А що робили?
Так ви сиділи вже в машині, інспектор. Ви сиділи в машині за кермом.
Я зупиняв.
Я зупиняв маячком.
О, я зупиняв і я зупиняв.
Тарас Батькович.
Я зупиняв автомобіль оцей.
То, то напевно, він мене зупиняв, виходить.
Чи хто?
От і...
Вас ніхто не зупиняв.
Як не зупиняв? Так само зупиняли його, так як мене.
Ні, його трошки не так.
Не понял, в чому проблема?
Ну.
Я тут стояв, хлопці.
Богданович.
Я тут стояв. Що?
Ходіть, я вам покажу, як ви їхали.
Я нічого не, не, не маю,
Куди ви мене
Я не
можете не дивитися.
тягнете, хлопці?
тягну вас. Я кажу, ходіть подивитися, як ви їхали.
Ну, що ви хочете? То у вас знайомий чи що?
Ні.
Є зафіксовано
Яка різниця?
Це не, зна...
А як?
все,
Це не
Велика різниця.
чітко.
знайомий.
Чому не понял?
Як не знайомий?
Як ви їхали,
Ви до мене звертаєтесь?
Якби був знайомий, то він би п'яний не їздив.
на якому автомобілі, в якому
Теж.
Дорожній
Ви до мене
місці, в який час.
контроль не їздить п'яний, правда?
звертаєтесь? Покажіть посвідчення.
Що, який час?
Як вам маячки включали, як
Вам покажуть, що
Кажете?
їхали,
Які мають
Зробити
чи вам
коли?
вас правових до чоловік.
сирени. Ходіть подивитися, якщо хочете.
Вас правових і відрекомендують.
Та чого я маю то дивитися? Що ви мені?
Значить, водій, зараз на даний момент
Ви не ви працюєте.
Так чи ні?
ви.